Російський конвой може бути використаний у якості димової завіси для проведення інших операцій, вважає колишній радник Путіна Андрій Ілларіонов. З ним погоджується консультант Пентагона та експерт Центру трансатлантичних відносин Джефрі Стейсі. Обидва експерти відзначають успіхи української армії та послідовну політику США на підтримку України. Утім, вважають, що Сполучені Штати повинні зробити більше. З експертами розмовляла Тетяна Ворожко.
Колишній радник президента Путіна, а нині експерт Вашингтонського інституту Катона Андрій Ілларіонов відомий своїми песимістичними, але здебільшого точними прогнозами щодо дій російської влади. У гуманітарний характер вантажу він не вірить, вказує, що не всі вантажівки були доглянуті, та припускає чисельні способи, яким чином цей конвой може бути використаний з тим, щоб послабити успішну наступальну операцію українських військ на сході України.
По-прежнему этот так называемый конвой остается предметом и, так сказать, основой для возможных провокаций, которые, естественно,
Як і раніше, цей конвой залишається предметом для подальших провокацій, які природно будуть використані проти жителів Південно-Східної України і проти самої України.
Також цей конвой може використовуватися в якості димової завіси для проведення інших операцій, вважає Ілларіонов. Консультант Пентагону та експерт Центру трансатлантичних відносин Джефрі Стейсі з точки зору Ілларіонова погоджується.
The trucks themselves, you recall they stopped at a Russian military base not too far from the border before they advanced further.
Самі вантажівки під час руху до українського кордону зупинилися на російській військовій базі неподалік кордону. Можливо, що в цей час вони або завантажили зброю, або її розвантажили, але й найімовірніше вони хочуть розташувати ці машини якнайближче до Луганська та Донецька, поруч з військовими об'єктами повстанців, і таким чином вони можуть спробувати зупинити чи загальмувати військовий наступ української армії.
Now, that stop could have been, depending on Russian calculations, that could have been a time for them to either unload weapons that were on those trucks or put weapons on those trucks if they weren't there before, depending on what they thought they could actually do. But it's most likely it
На думку Ілларіонова, росіяни можуть готувати великий наступ, покликаний посилити позицію Кремля на переговорах з Києвом, які мають пройти 26 серпня в Мінську.
в этом случае это наступление должно начаться буквально завтра, послезавтра, 23-24 августа, с целью нанести заметный демонстративный
У такому випадку цей наступ повинен початися післязавтра, завтра, 23-24 серпня, з метою завдати помітний показовий удар по українських позиціях, спробувати розблокувати Луганськ і Донецьк, обидва міста, чи одне з них, тим самим поставивши переговірників у Мінську перед фактом, що військова вдача на кілька годин чи днів переходить на бік російських збройних сил.
удар по украинским позициям, по украинским войскам, попытаться деблокировать Луганск и Донецк, или Луганск или Донецк. У вас родители или как вы?
Аналізуючи відкриті джерела інформації, статті та публічні промови російських політиків та західних експертів, Ілларіонов прогнозує таку позицію Росії на переговорах.
Позиции, но ключевые позиции обнаружены. Первое, это именно господин Путин и госпожа Меркель в Минске должны решить политическое устройство Украины.
По-перше, пан Путін і пані Меркель у Мінську повинні вирішити політичний устрій України. По-друге, там має бути прийняте зобов'язання з боку України ніколи не вступати в НАТО.
Это во-первых. Во-вторых, там должно быть принято обязательство со стороны украинской стороны никогда не вступать в НАТО.
Крім того, передбачається обговорювати питання економічного відновлення України загалом і Донбасу зокрема. І, мабуть, у даному випадку підготовлена запасна позиція, що фінансування, принаймні частину, візьме на себе Німеччина.
Кроме того, предполагается обсуждать вопрос экономического восстановления Украины в целом и Донбасса в частности.
Це, мабуть, та сама цукерка, яку пані Меркель заготовила. І це, мабуть, з її точки зору і на думку пана Путіна, повинно задовольнити Україну і спонукати її піти на можливі поступки.
И, видимо, в данном случае подготовлена запасная позиция, что вот финансовую часть.
На думку Ілларіонова, Путін може пообіцяти вивести бойовиків та закрити кордон з Україною.
И, возможно, это будет та самая последняя козырная карта, которую Путин готов будет выложить в обмен, опять-таки, на участие в процессе политического, организации политического устройства Украины, включая какие-то различные варианты федерализации, по крайней мере, в части вот такой уже.
Можливо, це буде остання козирна карта, яку Путін буде готовий викласти в обмін на участь в організації політичного устрою України, включаючи варіанти федералізації, можливо, вже не повної, але усіченої Новоросії на Донбасі, що буде найбільш надійним, з його точки зору, структурним фактором, який не дозволить Україні вступити у НАТО.
Ілларіонов закликає українське керівництво не погоджуватися на пропозицію росіян. Інакше це означатиме, що на території України багато років буде кровоточити рана, а сама країна опиниться у фактично колоніальній залежності від Росії. Джефрі Стейсі до переговорів у Мінську ставиться більш оптимістично.
De-escalate. So your question about the meeting next week, we probably have a greater likelihood of something happening here than we did in the previous meetings, because it appears that Putin not only is failing in most of his objectives, but probably realizes that a major invasion of eastern Ukraine will not be worth it for him.
Ця зустріч має більше шансів на вирішення конфлікту, ніж усі попередні. Путін не лише не може досягнути усіх своїх цілей, але також розуміє, що велике вторгнення у східну Україну того не варте. Його не лише відключать від міжнародних ринків повністю, але також, ймовірно, це штовхне Україну до НАТО, можливо, до ЄС.
Обидва експерти відзначають успіхи української армії та послідовну політику США на підтримку України. Утім, вважають, Сполучені Штати повинні зробити більше, у першу чергу почати постачати летальну зброю.
There are all kinds of discussions going on about what sort of aid to supply to Ukraine, and I would just predict, just as a sort of normal, observant person who does,
Триває багато дискусій щодо військової допомоги. Мій прогноз: якщо Росія посилить вторгнення, то ми побачимо доставку потужної летальної зброї зі США та ЄС до України.
За словами Стейсі, саме зараз готується і новий раунд жорстких санкцій. У спільній статті з колишнім послом США в Україні Джоном Гербстом Стейсі закликав як почати постачати в Україну зброю, так і запровадити проти Росії найжорсткіші санкції.
they should immediately go for a fourth round of Iran-style economic sanctions, the toughest, most punitive sanctions that are possible.
Вони мусять негайно ввести четвертий рівень санкцій, таких як в Ірані, найбільш жорстких каральних санкцій. Вони мають бути націлені на кожен сектор російської економіки, кожну фірму, абсолютне ембарго на експорт будь-яких технологій чи матеріалів, що можуть мати оборонне призначення.
And that means targeting every single economic sector in Russia, every firm in every sector, and vast.
Стейсі сподівається, що європейські союзники, як минулого разу, підтримують більш жорстку лінію США. Ілларіонов, навпаки, побоюється, що європейці, в першу чергу Німеччина, вже домовилися з Путіним про долю України. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».